Всіх вітаю! Ви, напевно, знаєте про зимову єПідтримку, ту саму, що вона тисяча Зеленського. Суть цієї програми начебто у тому, щоб підтримати громадян України під час проходження зимового періоду. Ініціював її президент Володимир Зеленський у своєму зверненні і сказав, що вже з першого грудня двадцять четвертого року українці зможуть отримувати по тій тисячі гривень. Чомусь президент не сказав, за які кошти це все буде зроблено і яким чином він вирішив обходити статті бюджетного і податкового кодексів. Ну, зате пафосно сказав, що держава подбає про нас усіх на цілу тисячу. Все це відбувалось на фоні буквально нещодавнього підвищення податків. У багатьох виникло логічне, цілком обґрунтоване питання, а що, власне, відбулося? Звідки кошти на цю програму? Чому кошти будуть роздаватися усім, а не тим, хто дійсно її потребує цих ресурсів? І що це взагалі за марафон такої небаченої щедрості? Про те, як збільшували податки, це вже окрема тема, що замість того, аби збільшити П Д В, який є доволі справедливим для всього суспільства, особливо якщо ми врахуємо, дуже багато людей не платять податків, так? А вони замість цього влупили по тим, хто і так в білу працює, тим самим вдаривши по можливості детінізації економіки. Це вже окрема історія, від неї дуже сильно горить, і це абсолютно економічно неправильно все і недалекоглядно було зроблено. Ми це взагалі питання цієї тисячі вирішили систематизувати та викласти на папері. Саме тому зареєстрували петицію, яку, в принципі, підтримало більше двадцяти п'яти тисяч українських громадян. Там було заклик переглянути програму в сторону направлення цих коштів адресно, як мінімум, якщо вже хочеться когось там підтримати, хочеться і так дефіцитний бюджет витрачати на щось, то вже витрачайте на якусь логічну річ, а не просто роздавати людям наліво-направо гроші. Тобто дати гроші тим, хто дійсно зараз потребує. Також ми ставили питання про джерела цих коштів, але це окремий момент, про який ми ще додатково, звісно, скажемо. Петиція, знову-таки, набрала необхідну кількість і можемо сказати, що за рекордний час, адже це економічне питання, яке багатьох громадян, скажімо так, обмежило в отримання додаткової тисячки. Але громадськість проявила свою активну позицію і висловила свій скепсис на цю програму. Там за десять днів ми зібрали, це найшвидша петиція, яку ми робили. От президент відповів, ну, все очікувано. Дякуємо за звернення, направляю ваше звернення прем'єр-міністру. Прем'єр-міністр відправив наше звернення в Міністерство економіки. І от минулого тижня ми отримали лист від Міністерства економіки. Лист-відповідь на нашу петицію. Текст листа ви можете знайти за посиланням в описі у нашому телеграм-каналі. Там багато чого є, можете подивитися. Загалом у нас класний телеграм-канал. Ми там активно спілкуємося, взаємодіємо, будемо раді бачити. Звісно, допомагаємо силам оборони. Власно, у самому тексті немає чогось, про що можна багато говорити. Загальні відповіді та фрази. Жодної конкретики з тих питань, які ми викликали в петиції. Та є деякі фрагменти, за які ми хочемо зачепитися і обговорити детально. Міністерство економіки пише.
До прикладу. Для забезпечення максимального доступу громадян до отримання допомоги передбачається можливість подання отримання допомоги через Укрпошту для фізичних осіб віком старше шістдесяти років, у яких відсутня технічна можливість подати заявку на отримання. Це було ухвалено лише на цьому тижні, дорогі друзі, скажімо вам. Отак от. В нашій країні дійсно є люди, які потребують фінансової допомоги від держави. І це нормально, що держава як певний механізм підтримки в скрутних складних ситуаціях, знову таки, тому що робити ситуацію тоді, коли люди просто живуть за підтримку, це ненормально, це якраз витрачання національних ресурсів, продуктивності самих людей, не спонукає людей працювати інше, тобто це не працює. От коли справді є криза якась, є соціальні страти, яким справді треба підтримка, от тоді, в принципі, держава може включитися. Цю допомогу надається тим, хто її потребує в критичні моменти. Давайте в цьому контексті подивимося на історію програми з отриманням коштів у Дії. Один з міністрів дуже пишався, що ця програма стала найпопулярнішою у світі державною послугою. Програма з роздачі грошей – успішний кейс державного управління у нас виходить, це вже ми поняли. От Зімбабве, класи, там державні програми, до речі, теж були, напевно, там дуже гроші роздавали. Так от, давайте дамо собі відповідь на питання. Серед тих людей, які дійсно потребують допомоги, який відсоток не має в Дії? Скільки людей, які потребують цієї допомоги, опиняються поза таргетом? Тобто, скільки людей, які не мають Дії і потребують допомоги, і коли це питання вирішують? Вже посеред зими. Ну ви ж е, кажете, що головна мета – допомогти населенню під час зимового періоду, а по факту е, найтакі частини суспільства, які потребують найбільше, по суті, випали першу частину зими з цього всього. Їх не бачили, так, за цією дією. А що маємо? Люди, які дійсно потребують, часто не могли, а тепер і ті, хто мають дію, не можуть отримати. Багато хто жаліється, що виплати зависли, ймовірно, поки що коштів на неї бракує. Знову таки, хто це розробляв і чому так неграмотно? Далі читаємо, Мінекономіки пише. Водночас, з метою підтримки внутрішнього попиту на вітчизняні товари та послуги, сприяння росту внутрішнього ринку, що спонукатиме до збільшення внутрішнього виробництва і позитивно впливатиме на створення додаткових робочих місць. Кошти будуть йти на карти єПідтримки з кешбеком. Ми вже маємо статистику, куди йдуть більшість коштів, а вони йдуть на, як не дивно, комуналку. Яким чином оплата комуналки спонукає попиту на українську продукцію і росту промисловості, ми не розуміємо. Головне завдання програми – це матеріальна підтримка українців, але сам механізм їх фінансування вже посеред зими і все ще не прораховані. А чому ми так кажемо? Бо декілька днів тому Кабмін виділив п'ять мільярдів гривень з резервного фонду на фінансування зимової підтримки. Як це розуміти? Що це взагалі таке, ми не розуміємо. Хто прорахував вартість цієї програми? Чому ви повинні використовувати резервний фонд? Чому Мінекономіки не виконало своїх завдань з реалізації тогорічних державних програм. І тут ми скажемо дуже важливий момент. Коли президент анонсував цю програму, то клерки з Мінекономіки сказали, що це будуть кошти з західних партнерів. Та потім ми дізнаємося, що це кошти з програм Мінекономіки, тобто кошти з невикористаного бюджету фонду безробіття, внутрішніх надходжень держави, які можна було направити на армію. Ще раз, яка абсурдність цієї історії? Кошти, які можна спрямувати на армію, на захист країни, відправляються на роздачу, і що найгірше, усім без виключення. Мова про адресні допомоги навіть вже не стоїть. Настільки не готовими були, що й коштів недостатньо, бо уряд декілька днів тому виділяє кошти з резервного фонду бюджету. А де подівся минулорічний шалений дефіцит бюджету, який був одним з аргументів підняття податків? Ми задаємо це питання, відповідь, звісно, не отримуємо. Як Міністерство фінансів не знало чи не бачило цих от проблем, які насуваються, що в них ще й додатковий внутрішній ресурс видається? Так, невеликий, але практично схожий з ефектом від підняття податків у двадцять четвертому році. Чому знову ж таки Мінекономіки не виконує своїх програм, які направлені на розвиток, які так чи інакше мають позитивний вплив на бізнес, те ж саме розмінування? Чому ви витрачаєте кошти на те, щоб роздавати їх людям? І в результаті отримуємо нуль цілих шість десятих додаткового В В П. І це в кращому випадку, і, <laughs> по суті, розтриньканого. Чому так відбувається і хто понесе за це відповідальність? Задаємо це питання і не знаємо. На жаль, з фінансами у нас дотепер, з традицією української держави, все доволі погано. Патерналізм, традиція розтринькувати і відсутність такого, знаєте, якісного ставлення до ресурсів, як до тих, які треба набувати, берегти, вкладати, аби вони збільшувалися, а не розтринькувати наліво-направо на програми, які прийдеться потім відмазувати якимось словами, які не б'ються з реальністю. Всього найкраще.